Благословенного усім весняного ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на початку другої седмиці Великого посту, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї з другого вірша глави четвертої по сьомий вірш глави п'ятої. Того дня буде парость Господня красою та славою, плід же земний величністю та пишнотою для врятованих із Ізраїля. І буде зосталий в Сіоні, і полишений в Єрусалимі, святим буде зватися він, кожен, хто жити записаний в Єрусалимі, коли нечистоту Господь змиє з сіонських дочок, а кров Єрусалиму сполоще спосеред його духом права та духом очищення. І створить Господь над усяким житлом на Сіонській горі та над місцем зібрання у день хмару, вночі ж дим і блиск огню полум'яного, бо над всякою славою буде покрова. І буде шатро у день тінню від спеки і захистом та укриттям від негоди й дощу. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканцю та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний ані підсапуваний, і виросте терня й будяче на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваофа то Ізраїлів дім, А муж Юди, коханий його саджанець, сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття, сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Книга Буття з двадцять першого вірша глави третьої по сьомий вірш глави четвертої. Читається на вечірній. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він руки своєї і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталось по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Книга притчів царя Соломона з тридцять четвертого вірша глави третьої по двадцять другий вірш глави четвертої.
З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором. Послухайте, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму, бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте, бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи, здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохай ти її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрості мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрості вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся напучування, не лишай його стережи, воно бо життя твоє. На стежку безбожних не йди і не ходи на дорогу лихих. Покинь ти її, не йди нею, усунься від неї і мини, бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять, відійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся. Бо вони хліб безбожжя їдять і вино грабежу попивають, а путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більш аж до повного дня. Дорога ж безбожних, як темність, не знають, об що спотикнуться. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування.
Усім теплого, світлого весняного дня, душевної радості і спокою.